В Житомирі виставка-інсталяція "Рівновага" відбулася вперше. Цей проект здійснюється на кошти німецького фонду "Пам'ять, відповідальність та майбутнє". Фонд співпрацює з партнерами в Росії, Білорусі і Україні. Під час виставки створено умови для спілкування молоді та людей літнього віку, які вижили в умовах тирану. Саме тому для діалогу обрали мову творчості, що легко долає межі часу.
Це не є відкриття у царині мистецтва, да? Це скоріше відкриття у царині відносин, людських відносин, відносин між поколіннями. І вона так побудована, ця виставка, що тут є спілкування. І це дуже важливо, щоб наші діти знали про ці історії не з підручників, а з уст самих людей, які це все переживали.
Представлено більшість робіт нашого земляка Володимира Куткіна, який довгий час поневірявся по концтаборах. Пережите жахіття він зобразив у малюнках. Валентина Царенко з болем у душі оглядає художню виставку та радить молоді ніколи в житті не робити один одному зла.
Мы пережили все, считайте, детство. Мы и голодали, потому что была война, разруха. Хотя мы жили в тылу, но все равно было очень скрутно. Хочется пожелать молодежи, чтобы никогда они это не ощущали и не видели этих ужасов.
Організатор виставки інсталяції Ірина Пієвська наголосила, що у кожного покоління своя історія і пам'ять. Оскільки очевидців тих далеких жорстоких часів з кожним роком стає все менше, молодь повинна з їхніх уст знати про факти, які довгий час замовчувались. Адже непросту і болючу історію нашого суспільства ми повинні творити разом.